До стояка і далі виходить на пожежну колонку. Значить, при відкручуванні крани шибери повинні бути зачинені до відкривання. Коли ви будете відкривати, ну, вам може навіть є там пожежна колонка, або прийдеться ставити пожежну колонку, потрібно відкривати повільно, щоб не було гідроудару, щоб вашу колонку не зірвало. Значить, при закриванні водоканала составляється графік, направляються частини згідно по районах, направляються для перевірки гідрантів. Дається їм час на усунення тих недоліків. Да. Пух це і так чпокнуло спичечку, і воно розбилося, як біговий, виходить, пожежа. А є устойчива пожежа, це коли вже починається, при біговому пожежі, це вже вигорає коріння, вигорають повністю дерева. Ящики з піском повинні бути, можуть бути від 0,3, 0,5 до метра кубічного. Повинні засипати сухим піском, укомплектовуватися вони повинні совковою лопатою. Далі у нас є бочки з водою. Бочки з водою повинні встановлюватися в тих містах, де немає постійного водопостачання. Це можуть бути складські приміщення, можуть бути там дачі, присадибні і так далі. Вони і повинні укомплектовуватися пожежним відром. Пожежне відро має що? Конусне. Для чого конусне воно у нас? Класифікується вони також по запірно-пусковому пристрою. Є вентильні, є пістолетного типу, а є від піропатрона. Значить, вони ще класифікуються по способу подачі вогнегасної речовини. Значить,